С КВН бесполезная тема.
Перейменувалися вулиці.
Что-то там они собирались снимать и снимать этот, на завод ходили там наподобие, знаешь, эти
Тепер люди, ну ви ж саме це робили, 911, оцих сложно знайти, 22, 23, там декілька тільки чоловік.
Ну да.
Ну, коротше говоря, я із 10, яких я посітила,
литейно-механический завод. Все, там
Угу.
то я тільки знайшла два і третій під вопросом.
станок нам в аренду отдавали, там все такое. Хотели эти лить колпаки на машины, знаешь,
Мені повинні позвонити, бо я оставляю
Ага.
ну, всякая такая фигня.
телефон, наприклад, Шведська 75.
Все это. Все нормально, потом опять директор пробивает, а что за ребята, понимаешь?
Там ніхто не відповідав і ніхто, таке впечатлення, вроде ніхто не живе.
КВН там, о, мы приходим, до свидания.
Я писулечку встромила: "Шановні, позвоніть на такий, на такий номер, відповідати на питання".
И перед Сашей, в общем, так и не случился бизнес.
Рядом сусід попитала, вони теж не знають.
А вы были в односельстве или
10 разів перепродувалися, переорганізовувалися, зовсім
Ну, мы же с комбината уже не работали.
А,
не родичі там живуть, і дійсно це дуже сложно.
Собственно, и комбинат разогнали только потому, что он начал поддерживать.
Вони мені перезвонюють.
да.
Потім є тут Карла Лібкнехта,
А там был управляющий?
Не был управления, ходили на эти митинги.
там є восьмой номер, там теж чоловік
А вы не ходили разве?
Угу.
Не, я этой фигней не
продає
Вы говорили, что вроде одно
больше.
цю
время такая вроде бы.
Ну, абсолютно.
усадьбу, дом, а я попала, 3 дні туди ходила, попала у п'ятий номер, там пожила жіночка живе і вирішила мені допомогти.
Нет. Я этой фигней никогда в жизни не занимался и заниматься не собираюсь.
От чим вам допомогти? От, то вона зв'язок має з тим чоловіком, я писулечку встромила записку, але ніяких здвигів немає.
Ну, какой я идиот. Ты видишь, я меня человек могу.
А вона сказала, що вона
Не, я имею
буде зв'язок з ним
Не, я понял, да, система.
в виду, что система.
мати, як він прийде, тому що він продає і теж там якусь просьбу є.
А, да.
Ну, поки вони не дзвонять.
Потому что я так картинку поставлю,
Так одну жінку вона мені допомогла, ну я теж, я заболіла і поэтому прекратила ці всі дні, я не хожу.
и она несколько секунд держится, а потом раз, ну, не поддерживается.
Учителька в першій школі. Ну, це учителька, як та особа старіша мене, а в неї була вчителька, поэтому там підходить цей чоловік або ж батько її, а може її чоловік.
А почему вы говорили, что оно в голове там что называется? Потому что если оно не говорит ничего.
Ну, я ще не доходила до першої школи, знати там по
Ну, картинку ж не держит.
Ну, может, его не фиксирует или ничего.
Поэтому я ще хотіла у вас узнати,
Ну, как это фиксирует?
Потому что оно обычно пишет, вот звук пишет,
яку ви мету
Оно при открытии мне пишет.
экран, или еще. А сейчас не пишет ничего.
переслідували, коли печатали цей список, именно дійсно
Оно мне пишет при открытии. Когда я загружаю, мне пишет.
А пишет, что типа дергает?
Да, оно пишет, да, что это, что не фиксирует.
родичів оцих людей. Чи ви, може, розчитували на те, що хтось буде шукати, чи на це ви не розчитували, а я просто так сама хожу та й усе.
Та ні, розраховували, що хтось буде шукати, і що хтось все-таки
Може, воно й не треба.
Я пишу ему до свидания и дальше работаю.
знайдеться, і хтось, і люди звертаються все-таки, да, і приходять, і да, знаходять,
Понимаешь, он не поддерживает.
До вас приходять, именно що знайшли?
да, да. І навіть про вас я чув. <laughs> Да.
О, да, кстати говоря, люди ж бояться, гроші міняють, там щось крадуть, чаю просять і все, і все. Прямо, звісно, я думаю,
Приходила теж одна жінка і казала, що там ходить, да.
бабушка. <laughs> Да, одного чоловіка я знайшла, це 73 номер, Войкова 73.
Ще грузится.
Там живуть якісь далекі родичі.
Ну, це, мабуть, вона і приходила, да.
І дали вони номер телефона його сина. Ви представляєте, сину цього погибшого. Він живе на Алмазному. Я з ним зв'язалася, а вийшло так. Бо й ця жінка казала, що ще там якась знакома, просто случайно прочитала.
Це Кукла, мабуть, да? Кукла прізвище.
Кукла, я лично в хаті була, я з куклою, з братом робила, з його сестрою була Валентина Федоровна, і я була в них і в хаті.
А. А.
Це не та вулиця. Щас спомню, бо вона раніше так називалася, а тепер іначе вона називається.
Угу. Ну, це племінниця, по-моєму, приходила.
Да, брата, слідуючого брата, да, вона приходила до вас, да?
Да.
Ну, вона й дзвонила мені, я до неї дзвонила, а то прямо в хаті я в них була, тому що вони, ну, добросовісно так віднеслися. Вона каже, а ми попошукали, ми так і так. І він робив на тому механічному заводі, і єлі добилися, що його внесли до тієї стели, яка біля. Вона це вам розказувала, да?
Да.
От, а тепер вона ж хоче. Ну, і вона казала, що, може, організовують при допомозі вашої редакції, може б яку-то групку людей, щоб туди вони поїхали, не так, що я сьогодні, ти завтра.
Мгм.
Ну, це діло будущого.
Ну, поки от ждемо ті, хто самопливом якби озивається, а тоді, можливо, щось, да, і придумаємо таке.
Угу. Ну, ні, продовжувати чи не треба.
Да, продовжуй.
Більш ніхто не обзивається.
Продовжуй. А хто ви? Ви про себе розкажіть, да.
А, хто є?
<laughs>
Стара пенсіонерка. Вас очень люблю газету, все время підписую. І коли ви були редактором, колись я приходила до вас ще на там 43-му номері, як ви на Жовтневій були, не 43-й, я забула, який номер, ну, коротше говоря, ви знаєте, де ви були.
Мгм. Да. Ну, 40, да. Да.
Так що я вас знаю персонально, і потім я була на зустрічі у галереї мистецтв, як вам теж був юбілей, так що я ваших багато знаю сотрудників.
Угу.
І в газеті ви печатаєте там за кожного.
А прізвище ваше? Давайте я запишу ваші координати.
Мене вже записав Сулименко.
Ну, Сулименко.
І, да, тому що я принесла йому фотографію.
Да.
А де вона в мене? Ви Фельдмана такого знаєте?
Да.
Да? А це мій кавалер <laughs> мого возраста.
Угу.
Оце фотографія, я з ним училася в одній групі. Технікум м'ясної промишленості раніше він був, а зараз він харчових технологій.
Угу.
І оце Соломенко, як печатає ці фотографії, він будоражить мою душу, тому що це моє дитинство, так сказати.
І я любознательна з дитинства, поэтому подивилася на ту фотографію, вона рядом чи хоч напротив общежиття. А це фотографія в протилежну сторону, на сінну.
Ну да.
І ото ми там упорядковували, біля мене ще десь є фотографія, виставка, оця сільськогосподарська, ну це треба подивитися, поритися, пошукати. А це фотографія ще в мене одна там є, де березки, там же біля облдержадміністрації березки є. А це Фельдман в молодості в галіфе. Ви бачите, що галіфе тепер же не носить.
Угу. Угу. Ну, давайте я теж запишу все-таки ваші координати.
Так він узяв її, перезняв, він оставив у себе.
Мгм.